Так, про мотивацію трохи. Коли починаєш дивитися на все, що навколо, і на себе, взагалі на все-все, зі сторони спостерігача, відсторонено, наступає момент втрати смислів. Тому що ну, не хочеться вже мотивуватися страхами. Тому що весь смисл попереднього існування, він був змотивований, типу, від слова «не». Тобто від. Не хочу того, не хочу так, не хочу сяк і так далі. Тобто є якась негативна е, сторона і мотивація йти від неї. А куди? Відповідей немає. Не було, о, не було так, скажімо так. Тобто це мотивація від страху. А під страхом там багато всього. Там, в принципі, все. Весь матеріальний світ, вся система ця матеріальна побудована на мотивації від страху. І навіть пошук смислів, смислу, типу, для чого це все, це теж е, мотив, була мотивація страху, тому що ну, хотілося знайти, щоб не, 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 не жити дарма, е, без сенсу і так далі. Але коли ти доходиш до якогось моменту і відчуваєш ось це блаженство, то це є відповідь насправді. Тому що вся мотивація, типу, від страху, вона якби, як морквинкою було, був стан задоволення. Типу, от я зроблю те-то і те-то, і мені буде добре, наприклад. Мені, комусь. Якщо комусь, то і мені добре. Але це ненадовго вистачало, тому що всі матеріальні мотиватори, вони такі, вони дуже швидко зникають. Цей момент, момент задоволення, цей стан задоволення, навіть блаженства, навіть ейфорії, він дуже швидко минучий. Тому що він прив'язаний до якогось конкретного, до конкретної програми, до конкретного результату, конкретного ланцюжка, причина-наслідок. І коли він закінчується, ти якби в моменті відчуваєш кайф якийсь, а потім знову ум такий каже, ну і що далі? І, і який, який смисл, де тут смисл? Коротше, але коли ти без усіх цих мотиваторів, без усіх цих програм, просто в собі доходиш до цього стану блаженства, усвідомлення цього джерела, то це вже само по собі є мотиватором. Тому що цей стан – це є якби відповідь на всі попередні твої прагнення. Виявляється, що в цьому стані можна бути просто так. Просто так, тому що я є, тому що я існую, і я можу бути в цьому стані блаженства. Бути задоволеним життям, нарешті. І ось ця мотивація бути в цьому стані, це є заміна мотивації від страху. Реально заміна, тому що коли прибираєш страх як мотиватор і залишаєшся в матерії, всі мотиватори сиплються, прям всі. Втрата, тотальна втрата сенсів. І ходив, ходив, думаю, ну який же мотиватор, який же мотиватор? Ну ось такий прекрасний мотиватор. В принципі, і всі ті програми, навіть всі ті, вся, вся ця матерія, всі матеріальні процеси, вони підхоплюються е, новим мотиватором. Вже не страхом, а цим вже, вже в стані тому е, задоволення, того блаженства, до якого ти прагнув як результат якогось процесу, ти тепер із цим же задоволенням е, виконуєш цей процес. І просто кайфуєш від цього всього, від будь-якого процесу, тому що ти в стані вже в цьому знаходишся. І якщо от ще злітаєш із цього розуміння, злітаєш з цього стану, то нарешті нащупав <laughs> відповідь сам собі. Непогано погуляв.